Доброго дня, шановні. Вчора Зеленський виступав в парламенті Ірландії. Нагадаю, це країна з найменшим рівнем корупції, а Зеленський – це найбільший корупціонер взагалі за всю історію людства. Зеленський – людина, яка пограбувала США, Європу, ще 52 країни світу одночасно. Плюс вона грабувала країну, власну країну, яка її обрала президентом під час війни. А грабувати країну під час війни – це вже не просто злочин корупції, це вже мародерство, це вже зрада, це вже щось за гранню взагалі добра і зла. Грабувати власну країну під час війни – це взагалі якась адська історія. Це здоровим глуздом зрозуміти неможливо. Але Зеленський очолив цю корупцію і 6 років грабував країну під час війни. Більш того, вони не грабували там 10%, вони не брали якийсь маленький відкат. Вони крали все, до чого змогли дотягнутися. У них були спеціальні офіси, спеціальні люди, взагалі спеціальна інфраструктура, яка займалася єдине чим – це грабуванням України під час війни. Під це були заточені політики, під це були заточені правоохоронні органи, у них були карманні прокурори, у них були карманні судді. Взагалі все це кришував президент. Ви розумієте, якого рівня корупція? І ця потвора заходить в парламент Ірландії, виступає перед поважними людьми, вони йому аплодують. І це вже після скандала з Міндічем. Це вже після яєць Резніченка по 17 гривень за штуку. Це вже коли весь світ розуміє, про що йдеться. З Зеленського прям кров капає. Ви розумієте, що тепер цей будинок вашого парламенту жоден екзорцист не відчистить. Це взагалі ганьба на все життя. Ви запросили до себе в чисте приміщення людину, яка грабувала свій народ під час війни 6 років, не покаялась, не зробила якесь розкаяння, не пішла, воно далі грабує. Тобто ви розумієте рівень, блядь, оцієї подошви, цієї потвори, блядь. І ви запрошуєте її. Ви легалізували 6 років корупції Зеленського, даючи йому оцей майданчик для виступу. Ви, запросивши його в свій поважний парламент, зробили так, що тепер ваші діти, внуки і правнуки будуть оце місце обходити стороною. Ви почитайте взагалі, що пише ваша преса. Ну, Я кажу, що я не володію ірландською, не можу це читати в оригіналі, але люди розуміють, про що йдеться, і прямо пишуть, навіщо ви це позвали, навіщо ви запросили оце лайно, яке грабувало країну. Запросіть якогось діяча, запросіть митця з України, запросіть будь-якого представника України, який не має жодного дотику до Зеленського. І це буде гарна справа. Він скаже вам ті слова, які ви маєте почути. Він скаже вам те на своїй чистій мові. І він каже це грязним ротом для вас, і ви це слухаєте і аплодуєте, розуміючи, що зараз гинуть діти, тому що Зеленський спиздив гроші, блядь, з ППО, тому що Зеленський, блядь, спиздив гроші з дронів, тому що Зеленський, блядь, спиздив гроші з укріпрайонів, тому що Зеленський просто спиздив гроші, просто гуманітарку. Люди не їдять в Україні, тому що Зеленський спиздив гуманітарку. І ви даєте, знаючи, хто це, йому майданчик для виступу. Запросіть будь-кого з України. У нас дуже багато митців. Вони вам вірша зачитають, вони вам скажуть чисті слова від народу України. Вони вам побажають те, що ми, українці, вам побажали. Вони вас попросять те, що нам треба. Це лайно їзде, блядь, збирає гроші і їх пизде. У нього гастролі, хіба ви це не розумієте? У нього, блядь, гастролі, він їздить по світу, збирає, сука, сотні мільярдів, привозить ці гроші в Україну, віддає їх міндічам, блядь. Міндіч їх пизде, пиле, воно, блядь, сидить у бункері, сука, готує наступні гастролі і їде далі. От я хочу звернутися і до парламенту Ірландії, і до парламенту, блядь, інших країн. Коли ви запрошуєте це лайно, блядь, ви хіба не розумієте, хто це? Ви не розумієте, що воно грабувало, блядь, країну під час війни, і воно по лікті в крові. Він іде, з нього сипеться брудний нал, блядь, з наліпками, сука, ФРС. Невже ви не бачили фотографії, блядь, під час обшуків, сука, лежать колоди грошей, це не пачки. Колоди грошей стягнуті, блядь, поліетиленовою стрічкою, і там ще наклейки, блядь, ФРС, тобто вони навіть не розпаковували ці гроші. Вони прямо з літака, сука, США їхали, блядь, по офісам Міндіча, а потім в офшори. Я не розумію, навіщо це ви робите, але це точно не допомагає Україні. Легалізація Зеленського будь-яка, Після скандала з Міндічем це праця на Путіна. Тоді запросіть Путіна. Чого? Яка різниця між режимом Путіна і Зеленського? Скажіть мені, блядь, хоч одну різницю між режимом Путіна і Зеленського. Що той, що той убиває українців, що той, що той грабує, що той, що той повний технократ, що той, що той, блядь, клептократи, що той, що той узурпував владу. Блядь, найдіть мені хоч одну різницю між режимом Зеленського і Путіна. Просто то, сука, центральний офіс, а це філія в Україні. Все, жодної різниці нема. Тому українці, це добре, запрошуйте українців. Українці вам скажуть добрі слова подяки за допомогу, блядь. Допомагайте ЗСУ, допомагайте українцям в боротьбі з Путіним, це добре. Але не легалізуйте цю йобану зелену потвору, блядь. Просто не пускайте його навіть на поріг. Він не представляє народ України. Він взагалі вже нікого не представляє. Це просто, сука, філія, блядь, ФСБ, яка їздить, збирає гроші і вивозить їх за кордон. Тому вам дуже дякую за допомогу, але дуже велике прохання: не запрошуйте цю хуйню до себе в гості, тому що, блядь, воно краде гроші, а через виступи в вашому парламенті воно собі, блядь, робить пролонгацію і підтверджує, що отак мене підтримує весь світ. Тому далі буду пиздить гроші, далі буду продовжувати війну, далі буду продовжувати нищити український народ, далі буду продовжувати робити те, що роблю. І зараз, завтра приїду ще раз до вас виступлю, ви мені будете аплодувати, блядь. І аплодувати не мені навіть, а оцьому груповому Міндічу, блядь. Ви будете аплодувати корупції в Україні. Ви ж розумієте, що ви аплодуєте не Зеленському, ви аплодуєте корупції в Україні. Всім гарного дня, будьте більш гігієнічно, блядь, досвідченими і не брудніть ні себе, ні своїх дітей, ні свої інститути влади. Всім